Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про картку киянина. А з нашим гостем в студії Юрій Крикунов, це депутат Київради. Доброго дня.
Доброго дня.
Про проект «Картка киянина». На що він спрямований, як він реалізується, чи можу я як киянин отримати цю картку і що ця картка мені буде давати?
Дуже приємні запитання. Якраз, ну, ще раз всім доброго дня. Що таке проект «Картка киянина»? Картка киянина – це звичайна пластикова картка, банківська картка, на яку має право будь-який киянин або людина, яка працює в місті Києві і, відповідно, тут сплачує податки. Ця картка, вона будь-якому своєму утримувачу дає певні пільги. Що саме? Це знижка в аптеках мережі КП «Фармація» на 163 найменування ліків, що виробляють київські виробники. Знижка надається від 10 до 50%, і в найближчий місяць-півтора цей перелік буде розширений до 300 найменувань. Це досить суттєво. Так само за допомогою картки киянина люди можуть отримати, будь-який утримувач отримує пільги на відвідування зоопарку, мережі театрів, в певній мережі супермаркетів, там Новус, Вестлайн, ще якісь супермаркети надають знижки від 3 до 10%. Іноді це залежить від часу відвідання, іноді хтось дає повсякденну знижку. Крім того, картка киянина – це звичайна банківська картка, якою можна здійснювати всі розрахунки.
Для того, щоб мені отримати, яку інформацію я повинен надати і потім отримати картку?
Ті самі документи, які необхідні для отримання будь-якої пластикової карти, банківської картки: паспорт, ідентифікаційний код, заява, яку ви можете заповнити або в районному управлінні соціального захисту населення за місцем реєстрації, або в департаменті соціальної політики міста Києва за адресою вулиця Комарова, 7.
А зараз картки вже є, чи тільки там збираються там інформація, поки що там вони друкуються?
На сьогоднішній момент картку киянина вже отримали 575 тисяч киян. І ще десь там від 3,5 до 4,5 тисяч карток вже виготовлено, просто існує певний розрив. Ми отримуємо дані, заповнюємо, ну, допомагаємо людям заповнити дані, далі передаємо це до банку, який, власне, виготовляє картку киянина, Хрещатик або Ощадбанк, да, і потім він передає нам, ми її видаємо безпосередньому отримувачу. Чому така велика кількість людей вже її отримали? Бо саме до цієї картки ще під'єднують часто спеціальні пільгові пакети для пільгових категорій громадян.
Наприклад, які пільги ще можна?
Наприклад, транспортний додаток. Згідно з транспортного додатку, <clears throat> кияни, отримуючи картки киянина, які мають Певні пільги, їх біля 340 тисяч киян мають право на пільговий проїзд в метрополітені або в наземному транспорті. Скажімо, за рішеннями центральних органів влади школярі не звільняються від пільгового проїзду, у нас звільняються. Студенти денної форми навчання першого-четвертого рівня акредитації мають пільгу на проїзд. Пенсіонери, а їх біля 100 тисяч, ті, які не потрапили під дію, ну, законів, центральних законів, там, вони там не є дітьми війни, не є ветеранами праці і так далі. Просто людини пенсійного віку так само мають право на цей проїзд. Окрім того, ми дали право на пільговий проїзд соціальним працівникам і лікарям під час здійснення ними своїх робочих функцій.
А як працює картка, коли я проходжу у метро? Там є спеціальний...
Зчитуватель, да, валідатор стоїть, просто ви прикладаєте картку киянину і проходите.
Угу. Ну, я повинен спочатку покласти гроші, так, на картку киянина?
Ні. Якщо ви є пільговою категорією, тобто якщо вам надано право пільгового користування метрополітеном на підставі рішення Київради, тобто ви пенсіонер, дитина і так далі, вам активується спеціальний оцей транспортний додаток, і вам гроші класти не потрібно. Туди, ну, умовно, туди київська міська влада кладе кошти.
Угу.
Да. А ви її просто використовуєте.
Тобто, а якщо в мене немає цього транспортного додатку, я приклав на зчитувач картку, я не проходжу, так?
Ви можете... Ви не проходите, якщо не поклали собі на картку кошти для проїзду в метрополітен. Ви можете на цій картці так само зберігати свої власні кошти для користування метрополітеном, як і в будь-якою іншою банківською картою.
А як там працює, ну, система захисту моїх даних? Це, ну, таке актуальне, мені здається, запитання.
Да, абсолютно актуальне запитання, особливо в сьогоднішні часи. Ми тут повністю дотримуємося закону про захист персональних даних. База даних, якою ми обмінюємося, тобто це наше районні управління, наш департамент і метрополітен, вони закриті КСЗІ, тобто спеціальні засоби захисту інформації. Вона відповідає стандартам, необхідним стандартам криптографії, тобто Служба безпеки, яка давала, ну, дозвіл на користування цією системою, на належному рівні нас акредитувала, скажімо так, умовно акредитувала, і ми використовуємо ці стандарти.
Угу. А скільки коштує і скільки часу триває процедура оформлення?
Процедура оформлення картки абсолютно безкоштовна. Час оформлення, ну, я не беру той час, який ви витрачаєте на те, щоб прийти в управління, там, заповнити цю заяву. Так, від 10 до 14 днів, як правило, ну, ми вкладаємося в цей термін.
І знову ж таки, будь-яка людина, яка мешкає у Києві, прописана у Києві, зареєстрована, працює.
Зареєстровано. Або працює.
Або працює. Як вам я можу довести, що я працюю у Києві? Мені треба взяти виписку з місця роботи.
Довідку з місця роботи, що ви...
З роботи. А зараз і в нас є сюжет на цю тему. Обіцяють картку киянина вимушеним переселенцям, які працюють.
Так.
Буде це чи ні?
Ну, насправді рішення сесії Київради з цього приводу ми очікуємо буквально завтра.
А на що це вплине? Якщо, ну, наприклад, вимушеним переселенцям, які у Києві, їх, здається, близько ну, там, півмільйона, так, здається?
Ні.
Більше, менше?
Офіційно зареєстрованих значно менше.
Менше.
Да, там до 100 тисяч, там 88-90 тисяч вимушених переселенців, тих, що офіційно до нас звернулися, офіційно зареєструвалися.
Добре, ще 100 тисяч громадян, які можуть отримати картку киянина.
Так.
Це навантаження на місцевий бюджет?
Ще раз хочу повернутися. Картка киянина – це банківська карта. Тобто, ну, витрати на її виготовлення – це, ну, мінімальні витрати, які беруть на себе банки. Їм цікаво виготовити цю картку, ну, просто тому, що люди починають раніше чи пізніше використовувати цю картку як банківську карту, в тому числі. Принаймні на отримання різних соціальних виплат. Ну, якщо там за рішенням Київради ми до Великодня надавали одноразову матеріальну допомогу, то люди отримували і на картку киянина так само, за їх бажанням, звичайно. Переселенці вимушені поки що, згідно з рішенням Київради, будуть отримувати просто картку киянина. Тобто там не буде транспортного додатку. Поки що це питання в стадії обговорення, чи буде там транспортний додаток, чи ні. Це переселенці просто отримують картку, згідно з якою вони ідентифікуються як кияни. Тобто в них знижка в мережі аптек, у них певні знижки в мережі супермаркетів, у них можливість використовувати банківську картку безкоштовно і знижки на відвідування зоопарку, театрів, інших музеїв і таке інше.
А якщо, наприклад, я загубив, втратив, пошкодив картку киянина, я розумію так, що я йду в Ощадбанк і змінюю, так, її?
Або в управління, так. Так, воно видається дублікат. До речі, маю сказати, що як не дивно, для мене це дивно, нема такого, що ми, ну, повально стикалися з таким питанням. Ви от задали це питання, я зловився на тому, що, ну, у мене нема такої статистики, що дуже-дуже великий вал людей, які загубили. Тобто наша картка, вона, мабуть, людям дорога, і вони її намагаються не втрачати.
А чи буде розширюватися потім мережа там супермаркетів, де буде надаватися знижка, мережа аптек, мережа інших закладів? Чи проєкт запрацює? Ну, багато було проєктів, коли картки, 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 а потім проєкт якось так вмирав і все.
Хоп, і пішов. Ну, дивіться, я можу зараз поміркувати з вами, от просто поміркувати, що може відбутися. Приклад беремо КП «Фармація», тобто аптеки мережі КП «Фармація». Тобто це комунальне підприємство київське по аптечне підприємство. Спочатку це комунальне підприємство зверталося до виробників ліків з пропозицією: дайте нам якісь знижки на ліки власного виробництва. Чесно і відверто кажу, не дуже активно виробники на це пішли. Ну, дали. Набрали ми 163 найменування.
І от буквально місяць не пройшов, як ми отримали купу звернень від виробників київських з пропозицією розширити номенклатуру. Тобто вони самі вже пропонують, ми готові давати знижку на це, на це, на це, на це. Чому це відбувається? З моєї точки зору, в період, коли країна в кризі, коли у нас, ну, суттєва інфляція, подорожчання, ліки подорожчали активно, а тут є досить широкий перелік найменувань, які дають знижку, підкреслюю, від 10 до 50%. Людям це вигідно. Я так розумію, за рахунок обігу виробники зрозуміли, що їм вигідно розширити спектр надаваємих послуг. Більш за те, ми не сказали, що ми візьмемо від вас ці ліки. Ні, ми зараз вивчаємо попит в усіх аптеках КП «Фармації» встановлені скриньки, там вивчаються, які саме ліки нам потрібно розширити асортимент, і от ми плануємо до 300 розширити. Тобто виробники це відчули. Так само ті супермаркети, вони насправді спочатку неохоче йшли на це. І не всі ж пішли. Далі вже тепер від них жодних заперечень, вони готові далі працювати, вони самі кажуть, давайте працювати далі, розширюйте перелік утримувачів картки. Тобто виробникам це вигідно. Значить, я маю на думку і надію, сподівання, що цей проект приречений на успіх. Тим більш, що міська адміністрація в проєкті має через картку киян, коли ми перейдемо до страхової медицини, включити цю картку в проєкт страхової медицини, медичні пакети для малозахищених і так далі, і так далі. Я думаю, що картка буде користуватися попитом стійким.
А ви говорили про те, що в аптеках є скриньки, де ви збираєте пропозиції від громадян.
Так.
Є інша скринька, наприклад, там якась там електронна якась скринька, де можна надати там пропозиції щодо впровадження там проекту, його там розширення, покращення і таке інше, для того, щоб зайти і там написати листа, наприклад.
Ви знаєте, настільки цікаве запитання, чомусь не спало на думку нам, що це треба впровадити. Знаєте, я завтра буквально на сесії спробую, коли ми будемо завтра вносити в положення про картку кияни зміни щодо видачі її переселенцям, я впевнений, що ми проголосуємо вимушеним переселенцям. Я спробую звернутися до розробників положення, запропонувати їм зворотній зв'язок, щоб кияни могли висловлювати свою думку до проекту «Картка кияни», можливо, якісь новації. Я це зараз обов'язково занотую. Якщо будете дивитися сесію, я думаю, ви побачите, що ми спробуємо це питання обговорити.
Отже, картка киянина – звичайна пластикова картка. Її отримали у Києві десь вже півмільйона киян.
Більше, майже 600 тисяч.
Так. Треба надати паспорт, ідентифікаційний код. За 2 тижні в тебе буде ця пластикова картка. Якщо ти пільгова категорія, а це треба довести, так, якщо я пільговик?
Це теж цікаве питання, звідки ми беремо дані. Да? Чи можна виготовити фальшиву довідку, що я пільговик, да, і прийти отримати там пільговий проїзд, там метро, ще щось. Насправді, наша база даних Синхронізується з базою даних картки киянина. ЄДАРП, єдиний державний реєстр пільговиків. І насправді ми самі по документах, які людина надає, ми встановлюємо, чи має він право на користання пільгою, використання пільгою по проїзду, і самі в електронний спосіб це підключаємо. Тобто вам нічого не треба доводити, але для того, щоб, ну, пришвидшити процес, бажано принести там, що у вас є посвідчення там, інвалід війни, ветеран праці, або, або, або. Але і без цього ми це можемо підтягнути.
Мгм. А підробити можливо картку киянина?
Ну, я думаю, що от була, може, пам'ятаєте, один час, коли була буря в пустелі, операція, з ними так всі казали, що Ірак випускає фальшиві американські долари, які не можна відрізнити. Я думаю, що підробити можна все, що завгодно. Питання, ну, відповідності затрат і результату. А так, ну, мабуть, можна, але її випускає банківська установа, яка, ну, так само береже свої інтереси. Тому, ну, мабуть, можна, але дуже складно. І це моя відповідь.
Це добровільно все, так? Якщо я не хочу картку киянина, тобто ми не прийдемо, ну, якщо буде страхова медицина, то її будуть обслуговувати, мене будуть обслуговувати тільки якщо в мене буде картка киянина, там, наприклад.
Ну, я не можу поки що нічого прогнозувати про страхову медицину. На прикладі проїзду я можу сказати наступне, що якогось паперового документу, який замінює картку киянина для пільгового проїзду в тому чи іншому виді транспорту, не існує.
Тобто вже нема пенсійного посвідчення і.
Воно є, але прохід в метро вже тепер по посвідченням значно ускладнився, а взагалі ми казали, що він заборонений, що треба мати саме картку киянина. Чому це? Саме тому, що було досить велика кількість людей, які, ну, пропонували контролерам різні різноманітні документи, і часто було величезний сумнів, ну, щодо їх тотожності, наскільки вони виправдані. Тому з тим, щоб виключити людський фактор, щоб виключити скандали або ще щось, було придумано, що саме картка киянина, валідатор, будь ласка, зчитування, прохід, нема питань. Тому, ну, тут є питання, і я не можу прогнозувати про страхову медицину, це ще перспектива.
А виходить так, що я можу передавати картку киянина, так? Якщо в мене є пільги для проїзду у транспорті, я можу передати гостю, який приїхав до мене, і він може там тиждень користуватися, наприклад, а я буду там їздити там на власному авто.
Теоретично можете, <clears throat> але я маю тут повідомити для всіх, що я щомісячно статистику отримую у вигляді доповідних від метрополітена Київського і про те, що десь в середньому в місяць 100 карток киянина за неправильне їх використання вилучається. <clears throat> Якщо це вперше, ми повертаємо ці картки, ми проводимо роз'яснювальну роботу, але, ну, картка може бути вилучена і людина може бути позбавлена права нею користуватися, якщо вона регулярно, постійно, ну, неправильно використовує картку киянина, оскільки це, ну, не просто, вибачте, мана небесна, це всі кияни солідарно, ну, дотують або скидаються на проїзд тим, кому ми, кияни, вважаємо достойних користуватися. Тобто, ну, я тут звертаюся до свідомості людей, що не треба передавати її тому, хто не має права на її користування, використовувати, ну, бо це неправильно, це не по-європейськи.
І ще пару слів про метро. Якщо я користуюся карткою метро, то проїзд в мене, здається, коштує не 4 гривни, якщо я купую жетончик, а 3,50.
Да.
З карткою киянина те ж саме.
Те ж саме.
Якщо я просто поклав туди гроші, як на банківську картку, проходжу, провів її, то вираховується 3,50.
Да. Більше того, якщо ви там поклали певну суму коштів, там може навіть і бути трішки дешевше, ніж 3,50.
Це може і слугувати як кредитка, тобто я прийшов у магазин, мережу супермаркетів, яка підтримує вашу програму.
Звичайно. І не тільки та, яку підтримує. Картка киянина – це звичайна банківська картка на зразок Visa Card, MasterCard. Тобто це ваша звичайна банківська карта, ви там можете тримати кошти, розраховуватися нею <clears throat> в будь-якому місці, де є, ну, термінал для зчитування банківських карток.
Мгм. А може так статися, що людина, ну, наприклад, не може сама прийти для того, щоб оформити картку киянина, чи може соціальний працівник прийти додому і оформити цю картку?
У випадку, якщо людина має право на соціальне обслуговування нашими соціальними працівниками, безумовно, не те, що може, а до кожної такої людини соціальний працівник приходить і пропонує. Ця категорія повністю охоплена, у нас тут нема запитань. У випадку, якщо людина не може, а вона не потрапляє під цю пільгову категорію, ну, це питання, яке вирішується окремо, бо, ну, насправді, отримуючи банківську картку, необхідно поставити власний підпис. Тому це питання, яке кожен раз може вирішуватися окремо в окремій ситуації.
А де є в інтернеті, знову ж таки, сайт картки киянина, де можна подивитися мережу аптек, яка підтримала, мережу супермаркетів, мережу інших закладів, торгівельних центрів. Ви кажете про зоопарк, а можливо ще ми щось там зараз пропустили.
Театри, музеї.
Які саме театри, які саме музеї? Є такий сайт, ну, наприклад, там kartka.com.ua.
Це теж цікаве запитання. Такого сайту, наскільки я знаю, немає. Інформацію про картку киянина можна почерпнути на сайті Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації або на головному сайті Київської міської державної адміністрації. Але <clears throat> <clears throat> питання створення сайту, окремого сайту по картці киянина, ну, я завтра так само задам розробникам.
Ну і тут я ну так думаю далі, можливо, будуть проводитися якісь там акції, розіграш якогось там призу, коли ти можеш зайти на сайт і подивитися, там 1 там, червня буде розіграно там всіх власників картки киянина, там, ну я не знаю, там сертифікат на суму там 100 гривень, 1000 гривень, 5 тисяч гривень.
10.
10. Краще 10, да.
Краще.
Мені дуже це подобається. Від такого там супермаркету. І люди там пішли і щось там купили, там якісь там олівці, наприклад.
Ні, насправді дуже слушне зауваження. Єдине, що ви знаєте, сьогодні це не так, як рік тому. Сьогодні підтримка сайту, його обслуговування – це досить дороге задоволення. Тобто треба буде подумати, за який рахунок і на якому ресурсі це розмістити. Але думка слушна, її розробники мають оцінити і продумати. Це правда.
А картка киянина, ну, мені хочеться вірити, що це аутентична така київська ідея, але, можливо, в Москві є картка москвича, у Нью-Йорку Card of by New York якийсь там.
Так.
Звідки, ну, взагалі ідея така виникла?
Ви знаєте, не скажу, не знаю. Не знаю щодо ні картки москвича. Я в Москві не був вже, мабуть, років 15, тому не знаю, чи вона є. І так само ще ніколи не був у Нью-Йорку. Це треба виправити. Не знаю, чи є там ідея. Знаю, що ця ідея, ну, вже давня, досить давня, вона, ну, слава Богу, втілена. Мені цей механізм дуже подобається. Тому хто розробник, я от просто, ну, кажу, що той, хто цю ідею ввів в обіг, це, ну, дуже розумна людина.
А ми говоримо про позитивні речі, але є якісь проблеми, з якими люди стикаються, і ви знаєте про ці проблеми.
Да.
Як вони вирішуються, які зараз проблеми є все ж таки у втіленні цього проєкту?
Ну, ви знаєте, от проблем у самого проекту «Картка киянина», ну, от я таких великих проблем не бачу. Остання проблема, з якою стикнулися, це те, що ми знаємо, утримувачі картки киянина, це якраз виплата одноразової матеріальної допомоги до Великодня. Були впродовж певного часу, дні 3-4, ми отримували дуже настійливі сигнали від людей, що вони не можуть через банкомат отримати саме ці кошти, тому що чомусь блокується картка. Ну, те, що не блокується, ну от не спрацьовує чомусь, не можна отримати кошти. Насправді, ну, ми одразу отримали ці сигнали, і ми вже в перший день знали, що з'явилася якась проблема з терміналами Ощадбанку. Тобто чи вони не справлялися, чи якась внутрішня проблема банку. Тобто, ну, впродовж 4 днів наполегливо йшли сигнали. Ми не можемо отримати, не можемо отримати, не можемо отримати, ви не дали кошти. І потім ця проблема, ну, знаєте, як кажуть, розсосалась, але от те, що я останнє чув, але це ж проблема не картки, не проекту, це проблема банківської установи, яка забезпечувала функціонування. І, можливо, Треба розширити мережу банків, які підтримують цей проект. Да? Ну, от сьогодні я знаю, що до Ощадбанку, ну, скоріш за все, до Хрещатика приєднався Ощадбанк. Можливо, ще якийсь банк приєднається.
Угу. А є якісь медичні установи за допомогою картки киянина також надають там 5% якісь знижки, там 10%, не аптеки, а саме заклади, лікарні.
Я почув. <clears throat> Насправді питання дуже гарне, але ну, ми ж всі розуміємо, що ми згідно з Конституцією України маємо безкоштовну медицину.
Ну, в нас є стоматології частні, приватні, є лікарні, знову ж таки, частні, приватні, які могли б, ну, нехай тим самим там пенсіонерам робити якісь там знижки.
Ну, я знаю, що такі заклади, ну, по-перше, от про стоматологію. У нас же ж є певні категорії пільговиків, які отримують безкоштовне стоматологічне обслуговування. Це є досить широка категорія людей, і на неї працює орієнтовно, ну, біля чверті, да, стоматологічної, не, ну, ми не беремо приватних, там, дорогі клініки, да, от біля чверті муніципальної стоматології, вона десь якраз працює на обслуговування пільгових категорій. Тобто там взагалі кошти не беруться, там люди обслуговуються, вони обслуговуються згідно з реєстрами, там картка киянина не є необхідною. А от щодо того, щоб звернутися до дороговартісних, дорогих приватних клінік, щоб вони встановили якусь пільгу при наявності картки киянина, це, мабуть, правильно. Я думаю, що вони підтримують цю, можливо, підключаться до цього проєкту. Я думаю, що буквально теж на наступному тижні ми пропрацюємо це на нашій комісії і звернемося до приватних медичних закладів.
І так само перевізники. Я не кажу, мабуть, про маршрутне таксі, але таксі у місті Києві так само могли б бути зацікавлені, а операторів, здається, з кожним місяцем стає все більше і більше. І якщо ти працюєш у місті Києві і довів, що ти тут зареєстрований, ти отримав картку киянина і користуєшся таксі там зі знижкою, наприклад.
Ну, розумієте, тут треба виходити ж на те, що має бути електронний пристрій зчитування. І от певна мережа таксі вже підтримує цю ситуацію, і з ними так само можна пропрацювати. А насправді приватні перевізники – це наш головний біль в цьому сенсі. В сенсі проїзду пільгових категорій, я вже не кажу про картку киянина, справді тут є проблема. На жаль, от особливо маршрутні таксі, і це я зараз звертаюся і до них, і до їх власників, якщо вони мене чують, є рішення, що не менше ніж два пасажири, не менше ніж 2 місця за рейс мають надаватися людям. Але я сам особисто і бачив, і дуже маю багато скарг на те, що Ну, їде напівпорожня маршрутка, там, ну, умовно напівпорожня, там, нехай на третину, на чверть порожня. І водій може не взяти старенького там дідуся або бабусю, навіть якщо в неї там якісь орденські планки висять, ще щось. Може, взагалі є прикрі випадки, коли, ну, очевидно, людина з інвалідністю, з тяжкою втратою здоров'я не може і кажуть, або плати, або не заходь, бо в мене вже є два пільговики. Ну, я розумію ситуацію, коли повністю заповнена транспортний засіб. Я розумію, що все це приватний бізнес, але я до всіх звертаюся, люди добрі, ми ніхто не гарантований. Да? У нас у всіх є, дай Боже, будуть довго жити наші батьки, яким вже багато років. У кожного може бути родич і отримати якусь інвалідність. Тому я дуже прошу, давайте бути людьми, давайте не жити тільки грошима, бо рівень цивілізованості суспільства характеризується тим, як це суспільство піклується про своїх дітей, стариків, інвалідів та інші незахищені верстви населення. Тому тут моє особисте звернення, воно наболіло. Вибачте, що я цим скористався цією нагодою.
Ні, це чудове завершення нашої зустрічі.
Я вам дякую.
Дякую вам. Юрій Крикунов, депутат Київради, говорили сьогодні про картку киянина і говорили сьогодні про людяність все ж таки. Дякую вам.
Я вам дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.
На все добре.